Розпаковка свіжої партії добра на тестування. Так. Ну, на тестування, на тюнінгування собі поназаказував. Всяких приколюх зараз покажу, що в мене в планах на цей місяць. Якщо буде погода. Так, чекай, як це його розпакувати? Якась така коробка. Щось її трошки пожва. Ладно. Сподіваюсь, там чогось супер такого, що ріжеться, немає. Ану, так. А не пальці не повідрізати цим ножиком. Оба! Лопати в студію. Лопатаус. Так, дивіться, що я хочу зробити з лопатами. У мене одна лопата є дніпроемовська. О, так. Дивіться, що я хочу зробити, зараз покажу. Хочу, лопати прикольні, але читав коменти, що люди жалуються на ці лопати через те, що ломляться в них ручки. Ну, народ, чесно, я не знаю, в чому проблема купити за, якщо що, навіть вже якщо случилося, поламалася у вас ця лопата. Що це така велика проблема держака поміняти, той держак стоїть, у нас на базарі 50 гривень стоїть. Не знаю, може, вже зараз дорожче. В чому проблема того держака поміняти? Ну, суть не в тому. Лопати ці прикольні, тільки що перед роботою вони тупі, звісно, тут як тріндець які. Перед тим, як щось робити ними, бажано заточити. Дивіться, тут заточка. А, да, з одної сторони. В общем, щоб лопатами нормально користуватись, заточити треба. І ще я що хочу зробити. Оце о видавлено. Я хочу ручку теж покрасити в чорний колір, а букви зробити оранжевим. Ну, не знаю, чи вийде, чи не вийде. Лопатка реально удобна. Дивіться. Торк-торк, тільки зразу кажу, що їх треба наточувати, бо якщо не точити, вони тупі. А так метал грубий, досить непогані лопатки. Так, чекай, тільки я щось заказував ніби на метр 20, а це якась коротка. Це метрові. А чому мені метрові прийшли? Мали би бути по метр 20. Ай, не важно там. Метр, метр 20, я цим не страдаю. Ну, знаєте що, щось <laughs> метрові були дорожчі на сайті. Метрові щось 600 були, а метр 20, якась скидка на них, щось дешевші. А так вийшло, що мені щось прийшли метрові по ціні метр 20. Ну, не знаю. Плюс-мінус 20 сантиметрів, нормальні лопатки. Так, лопатки будемо тюнінгувати. Так, відкидаємо. Далі так, коротше, кладемо. Їх понаточувати треба. Далі. Хто там дивиться мене частіше, то знає, що в мене дуже мало уровнів. Треба більше уровнів. А там саме на уровні якась скидка. Взяв собі ще одного уровня, а то в мене що? Забор є, а уровнів мало. Хопа! Взявши уровень на метр 20, між прочим, на нього дуже класна скидка, того взяв. Він так щось тисячу з гаком, щось до півтори, а зараз по скидці 700 з копійками. Думаю, хай буде. І ще взяв отакі во граблі. Так, граблеус. Тоже, вроді би на них. Так, вроді би на ці граблі теж якась акція, якась скидка. Ну, думаю, зараз для осені так. Не знаю тільки, як воно. А, ага. Отако торк.
Не знаю, скільки вони, звісно, прослужать, гарантувати не буду. Але досить така інтересна штуковина. Ну, якісь були такі замочені старі, думаю, візьму Дніпроемовську. Ну, це якесь ніби трошки грубше за фольгу. Попробуємо, як воно. О. Ну все, штука досить цікава, хай буде. Граблі в хазяйстві, як то кажуть, все пригодяться. В крайньому случаї можна спину чухати. Так, граблі сюди йдуть в комплект до лопатів. Так, уровень теж здоровенний, потім на забор вчіплю, хай висить для колекції. Так, уровень є. Далі. Та дивлюсь вже, мабуть, якийсь відос, хронометраж великий. Ладно. На цьому заокругляюся. Кому цікаво, що в цих коробках, наступний відос. Того, що довгі відоси народ мало дивиться. Кому цікаво, слідуючий розпаковую ще коробки.